Yes.
Що це за прокляте місце?
Вітаю!
Хто ви в біса така?
Тобі подобається? А вже ж подобається. Тобі випала честь стати засновницею династії і продовжити сім людство, а також виживати в цьому посправді жорстокому світі апокаліпсису.
Апокаліпсис. Завжди, який в біса апокаліпсис? Ти не можеш так взяти і піти.
Але я змогла, і тому вона зараз буде грати за моїми правилами. Ну, точніше, не за моїми. Ці правила створила Тріс, я вам обов'язково скину посилання на неї. І зараз я хочу вам показати, познайомити ближче, так би мовити, мою сімочку. Я її дуже люблю, я її створювала для фейського доповнення, вона в мене в оригіналі феєчка, але тут ні. За правилами челенджу це має бути людина, звичайна людина, і тільки закривши деякі професії, ми зможемо народжувати понад істот. Зараз ми такого робити не можемо. Отже, <laughs> так само за правилами челенджу я дуже довго не зможу перевдягати сімів, не зможу їм міняти зачіски, робити макіяж, тому я вирішила відігратися на ній, і тепер я вам покажу, як я її одягла. Перше, це в нас повсякденний одяг. Мені дуже сподобалась ця толстовка або худі, не знаю як. Штанці такі прикольні, дуже, мені здається, як для апокаліпсису вдале рішення. І такі чоботи. Теж має бути зручно, ніяких вам черевиків, але й красиво, лаконічно. Далі, такий в нас наряд для якихось свят, якихось офіційних заходів.
Вона в нас... О, що я бачу? А бачу я, що в неї волосячка на ногах. За правилами <laughs> ми також не зможемо дуже довго, поки не закриємо якусь професію, якусь певну професію, ми не зможемо прибирати волосся на ногах, руках, де ми захочемо. Тому зараз я зроблю останній раз ось так. Пуньк, пуньк. Прекрасно. Таким ми будемо займатися, в такому <laughs> одязі ми будемо займатися спортом. Що це я таке зробила? Ми їй дамо шкарпетки, бо як без шкарпеток, ну. До речі, забула показати, ось такі я їй дала нігті. Тобто краса красою, але нігті до апокаліпсису підходять чудово, як мені здається. Вони такі вже лак полущений і атмосферно, дуже атмосферно, тому продовжуємо. Далі. Така в нас піжамка, простенька, клітиночка, йдемо далі. Свята. На свята ми, якщо хоч колись вона застане ці свята, бо не можна, як ви вже встигли зрозуміти, то ось так вона буде вдягнена на свята. Купальник я їй взяла з нещодавно була подія, поклик природи, чи як воно там називалося. І це була нагорода за цей поклик природи. Мені дуже сподобалось. Коли буде спекотно, я їй взяла ось такий одяг, і окуляри це теж були за цей челендж, якщо я... Боже, челендж, за цей захід. Якщо я не помиляюсь, вони прикольні такі. Це як...
Стрекоза? Як бабака? Я не знаю, як буде стрекоза.
І в холодну погоду ось такий в нас одяг. Простенько, лаконічно і поки що красиво. Я взяла їй таку ціль життєву. Вона хоче стати ренесансним сімом. Цей сім хоче в багатьох напрямках одночасно бути обдарованим. Так. Насправді я взяла просто-просто за тим, щоб вона отримала цю додаткову рису характеру і швидше освоювала різні навички. Я їй дала самовпевнена. Коротше, вона любить читати. І сім'янин. Сім'янин. Любить сім'ю. Вона любить сім'ю. Окей.
Бо, як завжди, по класиці, деякий час ми не зможемо обирати собі самостійно риси характеру, життєві цілі, і на всі питання Sims маємо відповідати так. Саме тому тут ми в останній раз поплакали і дали їй все, що захотіли. Окрім активного сіма, це не може бути обрано власноруч. Зараз я вам покажу ділянку. Ми її вже так частково бачили, але так як нам випало Сан Мішуно, ми змогли тільки цю ділянку знайти, бо в квартирах нам жити не можна, а це була єдина не... Боже, єдина приватна зона. Це була єдина приватна зона. І за правилами <laughs> челенджу ми не можемо змінювати ділянки, якісь загальні ділянки. Вони мають лишитися такими, які вони є. Отже, це наша діляночка. Показую, розказую. Я вже купила їй корову, бо ми нічого іншого їсти не можемо. Це наш пилисос. Тут вона буде готувати їсти. Тут ми будемо і їсти. Таке ліжко, горщик, раковина. Це наш генератор, бо ділянка без додаткових, без постачання енергії, без постачання води. Якщо нам пощастить, одного дня ми посадимо тут якісь їстівні рослинки. Тут можна прати, сюди буде скидатися брудна білизна. І тут ми вже завели якихось черв'ячків, не знаю, хто вони там. І з них ми будемо отримувати паливо, щоб заправляти ось цього монстра. Сподіваюсь, він буде горіти не дуже часто. Поки вона в нас одна, насправді в мене більш не було <laughs> грошей. Це просто ми вже встигли сходити один день на роботу. Щодо роботи. Так як це наша засновниця, ми можемо обрати їй будь-яку професію. Я спеціально спросила, Ми можемо їй обрати будь-яку професію. І я обрала їй дизайнера інтер'єрів. Пояснюю, чому. По-перше, в цій професії не треба ніяких навичок. Тобто так, в цій професії 10 ступенів, це багато, як для початкової професії, але, пояснюю, багато хто починає з різноробочого. Це теж дуже хороший варіант, але ця професія тільки по вихідних. І все одно, перш ніж я закрию цю професію, пройде мінімум 2 тижні. Тобто в мене є всі шанси за 2 тижні, якщо пощастить, закрити і цю професію. Може, трошки довше, але в будь-якому разі. Що мені дасть ця професія? Я зможу казати «ні», якщо гра мене щось спитає. Тобто ми будемо жити зараз в антисанітарних умовах, вона буде завжди напружена, вона буде завжди незадоволена, і що б вона не робила, вона буде питати. Не вона, а гра. А ми маємо визнати, що їй не подобається садівництво, що їй не подобається спорт, що їй не подобається читати, співати, готувати. І закривши цю професію, я можу сказати: ні, ви помиляєтесь. Я дочекаюсь, <laughs> коли в неї буде добрий настрій, і ви спитаєте мене ще раз, чи вона це любить, чи ні. Отже, це буде дуже такий бонус, поштовх до майбутніх поколінь, якщо, звісно, вона закриє цю професію, на що я дуже сподіваюсь. І коли вона закриє професію, я зможу знайти їй чоловіка, і чоловіку я вже дам різноробочого. Різноробочий мені дасть таку змогу пилисосити не раз на день. Різноробочий дасть мені змогу, коли пильно всім чомусь не виникають якісь перекати поле чи щось таке, виникають кролики. І от, закривши різноробочого, я зможу спілкуватися з цими кроликами, я зможу просити в них принести мені щось. Це може бути їжа, це можуть бути якісь фрукти, овочі, які я зможу посадити, бо різноробочий відкриває цю можливість. Поки що я не можу нічого садити, не можу з цього нічого вирощувати. І що там ще люди роблять з тим, що вони посадили. Ось така ось фігня, малята, <laughs> хлопці та дівчата.
Я загубила думку, я це виріжу, мабуть. Сподіваюся, що я це виріжу. Якщо не виріжу, то хоча б прискорю.
Окей. Трошечки, трошечки я вже встигла пограти. Я це, звісно, записала і в прискореному темпі покажу, що Що вона встигла зробити? Як я бачу, вона встигла почати робити сніговика. Цього робити не можна, тому запишу собі перший штраф 10 тисяч, який ми маємо віддати. Дякую тобі, Емма. Дякую. А вам дякую за перегляд і побачимось. Побачимось далі в цьому челенджі. Подивимось, чи в мене щось вийде.